Посіяла льон, льон, да нехай зародить.
Свято Трійці на Поліссі – це поєднання віри, природи й давніх звичаїв.
Люди готуються до нього з особливою ретельністю, прибирають у хатах, на подвір'ях і городах. Адже за народною традицією наступного тижня не можна працювати на землі, особливо в середу, яку в народі називають Оградова середа. Господині готують святкові страви, печуть м'ясо, налісники, готують наїдки з свіжою зеленню, аби зустріти це велике літнє свято гідно і з пошаною.
В переддень Трійці, в суботу після обіду, люди вирушали на луг або ж до лісу за травами.
У ці дні все село прикрашали гілками клену, берези та липи, а також лепехом.
А дівчата плели вінки. Не просто для краси. Кожна рослина мала свій зміст. М'ята для здоров'я, любисток, щоб хлопці кохали. А папороть... Ну, ви знаєте, її шукають у ніч на Купала, але й на Трійцю вона не випадково згадується.
Зранку в неділю родина йшла до церкви, а після святкової служби збиралася вдома за щедрим святковим столом. Потому вирушала в гості або до водойм. Старші люди застерігали, що купатися у цей день заборонено, адже вода могла забрати.
Це був час ворожінь. Дівчата пускали вінки на воду, щоб дізнатися, звідки прийде наречений. А ще вважалося, якщо на Трійцю дощ, буде гарний урожай.
Лепеха вважалася сильним оберегом, тож зберігали її упродовж усього року.
Лепеху зберігають і після свята, її збирають докупи, сушать і несуть на горище, до хліва або ставлять біля худоби. Вважається, що вона є сильним оберегом від стихійних лих, негоди та нещасть. Зберігають цю зелень протягом усього року.
Було й особливе дійство – водіння куста. Зберігся цей обряд і до нашого часу. Проводять його кожного року на Західному Поліссі на другий день Трійці. Це дівчина, вбрана в гілки, символ весняного розквіту. Її водили по селу, співали, бажали добробуту.
Святкували Трійцю 3 дні, а на четвертий люди йшли на кладовище до своїх померлих родичів. Несли до могил зелень і квіти, вшановуючи пам'ять померлих як знак безсмертя душі і вічного життя.
Тож бережімо ці традиції, плекаймо свою культуру, і нехай у кожній оселі панує злагода, зелень і пісня.
Ольга Данілюк, новини Рівного.